А що то я тут роблю? Я ready. На, пф. Добре. А, пф. Тепер моя комбо-атака. Ура! Попка й вийшла. Тепер очко. Ту-ту-ту.
Yay! Come on!
Га! Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Нюху!
Bye-bye.
Що? А тепер що робити? Ну, надівай. Я був тренувачна маска. Класний в гуся сон. Ой, ой, важка! Класно, я надів її. Юху! Пф, а яка там в мене атака? Що це значить? Звуковий удар. Ого! Ще від звукового удара повітря тебе відкидає. Привіт, гусь! А! Хто ти? А! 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 На гуся нападають! Ні, я так не дам. А! Дякую, незнайомцю. А! Ти що? Я пельмень. Ой. Пельмень.
Bye-bye.
Що?
Bye-bye.
А? Що сталося та? В тебе костюм розрядився. А що ти буде робити, щоб він зарядився? Ба! Бери пістолетик. Ок. Взяв. Взяв. І коли вона. І тепер стріляй на какашок. І вона зарядиться. А, пф, а, а, піу.
Bye-bye.
О, вже чуть-чуть зарядилось. Давай ще.
Bye-bye. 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 Are you ready?
Yes! Зарядилося! А! А! Та-та-та-та-та-та-та-та-тан.